Доброго дня, мої маленькі першокласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: нумерація чисел першої сотні, читання і записування чисел у межах 100, позиційне значення цифр, розв'язування задач. Усно обчисліть вирази послідовно. Поставте відео на паузу. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте зошит в клітинку. Скажіть, яке число складається із 7 десятків та 3 одиниць? Правильно, 73. Пишемо рядочок числа 73. Зупиніть відео. Відкрийте у підручнику сторінку 106. Ми розпочинаємо новий розділ «Додавання і віднімання в межах 100». Номер 1. Прочитай числа, записані в таблиці. Що позначає кожна цифра в записі? Давайте прочитаємо числа разом. 47, 72, 80, 99. Перша колоночка справа – це одиниці, найменше позиційне значення цифри. Друга колоночка справа – десятки. 4 десятки, 7 одиниць, 47. Номер 2. Запиши числа, які складаються з 9 десятків і 2 одиниць. 9 десятків – це 90. 92, 92. 7 десятків і 0 одиниць. 7 десятків – це 70, 0 одиниць – 0, 70. Самостійно запишіть ці числа та довиконуйте завдання самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. 92, 70, 33, 65. Пропоную зробити фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
I'ma make it flow, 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 flow. I'ma make it flow, flow, flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
I'ma make it air in the flow, air in the flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Air in the flow.
Номер 3. Розв'яжи задачу, склади ще одну задачу за цим сюжетом. До Великодня Оля розмалювала 10 писанок і пофарбувала 6 крашанок. Скільки всього великодніх яєць підготувала Оля? В питання починається «скільки всього?». Отже, це задача на знаходження суми. Розв'яжіть її самостійно та складіть іще одну задачу. Зупиніть відео. Перевірте. 16 великодніх яєць підготувала Оля. Номер 4. За малюнком назви посуд, місткість якого більша, ніж 1 літр, місткість якого менша, ніж 1 літр. Посередині у нас пакунок із молоком, місткість якого 1 літр. Давайте прикинемо, що більше. Дитяча пляшечка, каструля, чашка, лійка. Місткість більша, ніж 1 літр у каструлі та лійки. Менша у дитячої пляшечки та чашки. Номер 5. Розв'яжи задачу, скориставшись підказкою. Скільки ще тюльпанів треба поставити у вазу, щоб здійснилося бажання дівчинки? Дівчинка говорить, я хочу, щоб у вазі стояло 19 тюльпанів. Давайте порахуємо, скільки тюльпанів зараз у вазі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Давайте поглянемо на підказку. Всього дівчинка хоче, щоб стояло 19 тюльпанів, зараз стоїть 9. Невідомий доданок. Це задача на знаходження невідомого доданка. Її розв'язую дією віднімання. Від 19 треба відняти 9. Давайте запишемо вираз у зошит. Позначаємо, що це п'яте завдання. Та записуємо вираз 19 відняти 9. Обчисліть. Правильно, 10. Тюльпанів скорочено тюл.
Маємо 10 тюльпанів треба поставити у вазу, щоб здійснилося бажання дівчинки. Вправа дерево зростання. Повісьте на дерево зелений листочок, якщо вам дуже сподобалось працювати на уроці, жовтий, якщо сподобалось, червоний, якщо не сподобалось. Чекаю вас на наступному уроці математики.